Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя, яку ми сьогодні з вами молитовно звершили, помолилися, і пропонує нам читання євангельське, притчу про звану вечерю. Що сьогодні і на сьогодні і взагалі символізує звана вечеря? От ми сьогодні всі в храмі присутні. Ми сьогодні збираємося і кожного разу на спільне богослужіння. І ми приймаємо духовні дари від Господаря, від нашого Сотворителя, Господа Бога Ісуса Христа. Які ж дари ми отримуємо? В першу чергу це ми отримуємо духовне слово, а також і приймаємо святі тайни, причастя самого Бога, Його тіло і кров. Тому Господь пропонує притчу і розповідає нам Євангелист Лука, що Господар приготував вечерю, гостинну, і звелів слузі покликати всіх на цю вечерю. Одних кликав, відмовилися, сказали, що мають воли і немає коли прийти, часу нема. Інших кликали, дали відповідь, що мають багато землю, і треба обробляти. Вибач, не можу прийти. І ще інший відмовився, сказавши, що одружився, має родину, сім'ю, також не прийшов. І слуга вернувся до свого господаря і розповів це. Господар рознівався і сказав: піди на вулицю і заклич всіх кривих, сліпих, немічних. Так і зробив слуга. І коли наповнилися цими людьми гостинна, ще було багато дуже місць. І закінчуючи притчу такими словами, Господь сказав, що багато покликаних, але мало обраних. Хто ж ми тоді з вами? Ми є покликані чи ми є обрані? Ми є всі покликані бути в Царстві Божому, на цій гостині, всі покликані. Тому що людина народжується в світ, приймає Христа через хрещення. Бо церква вчить, хто не народиться від Духа Святого і води, не може війти в Царство Боже.
Тому, коли народжуються дітки, ми несемо їх до церкви і охрещуємо. І вони стають членами церкви. Оце є покликання. Людина починає служити у своєму житті земні благами, Богові. Але обраних дуже мало. Чому? Тому що кожного протягом свого земного життя людина може покидати своє покликання, свій поклик у своєму житті. Наприклад, людина прагне стати лікарем. Вона здобуває професію, бо має талант. Але щось стається у житті, і людина відмовляється, тому що вона ж також дає клятву, лікар також дає клятву, як і священик, як і кожен, який приступає до своїх обов'язків. І людина залишає цей свій шлях, шлях лікувати, і займається іншою справою, яка, можливо, і не до вподоби, і не ма користі від цієї справи. От так само і кожен із нас. Ми покликані і обрані для того, щоб служити Богові в першу чергу, і служити один одному, і приносити користь, і допомагати. В сьогоднішній час, особливо випробовувальний час, як ми в молитвах просимо, щоб Господь це випробовування давав нам сили пройти, ми багато залучаємось до добрих справ, бо біда об'єднує нас. Горе об'єднує сім'ї, родини, навіть вороги стають друзями. Це означає, що коли людина прокидається від цього сну, як сьогодні ми чули в проповіді про гординю, про гордість, про всі забуті чи незабуті образи, тоді оце все розчиняється і людина стає іншою. І тоді людина служить своєму ближньому, а коли людина служить своєму ближньому, вона служить Богові. Бо гарні сказані слова. Що ви зробите з цих малих братів моїх, те зробили ви для мене. Ми відвідуємо хворих в лікарні, відвідуємо. Ми голодного годуємо, годуємо. А це все, що ми робимо для ближнього, ми робимо для Бога.
Тому нехай Господь благословить кожну нашу справу, яка є благою. Ми можемо робити багато справ, і корисних, і некорисних, тому що людина по своєму фізичному обранню вона є немічною. Господь знає кожного нашу неміч. І тому Господь допомагає завжди поруч з нами. Які ми не були б безсилі, які ми не були б ми немічними, Господь завжди вселяє і допомагає нам. Тому що ми приходимо в першу чергу до храму, а Господь сказав: прийдіть до мене всі стружені і знеможені, і обтяжені, і я заспокою вас. Ми знаходимо спокій, знаходимо. Ми очищаємося, ми залишаємо всі свої труднощі, негаразди у цих стінах, у цих храмів. Возносимо молитву, і Господь приймає і очищаємося. А найбільше, коли людина приймає сповідь і приймає причастя, вона тоді залишає всі свої негаразди, оцей душевний камінь. Тому нехай кожного з нас Господь благословить, оберігає, щоб ми звершили одну мету у своєму житті – вистояти, перемогти і отримати цей справедливий мир і перемогу. Нехай Господь захищає наших захисників, воїнів і весь український народ. Слава Ісусу Христу! Всім ангела-хоронителя і всім гарного дня!